Всім привіт! Сьогодні в мене дуже добренькі налиснички. Я вже й не пам'ятаю, коли я готувала їх з яблуками, а сьогодні вже захотіла з яблуками і собі зробила. Соковиті такі, м'ясисті, я б сказала, багато яблук, дуже добрі. Приготуємо тісто на млинці. Розбиваємо яйця, додаємо трошки цукру, трошки солі. Злегка розбила яйця, тепер додаю ложку 2 борошна та розмішую. Спочатку вимішую борошно з яйцями, а вже тоді буду давати молоко, тому що так не буде грудочок. Гарно вимішала борошно, тепер додаю трохи молока, додаю трохи молока. І так в декілька етапів, хоча б в один-два етапи, поступово даю борошно та молоко. Щоб не було грудочок, завжди спочатку роблю тісто густіше, а тоді вже додаю молоко. Тепер додаю столову ложку розтопленого масла. Можна додати, звичайно, олії, але я хотіла сьогодні, щоб були саме з маслом. Тісто готове, ось такої консистенції воно. Я залишаю його хоча б на хвилин 20, щоб воно відпочило. Воно тоді трішки загусне ще, і я тоді добавлю ще трохи молока або води можна додати, та вже собі буду регулювати густину. Приготуємо яблука. Яблука я почистила та нарізаю не надто малими шматками. Краще їх нарізати, а не терти на грубій терці, тому що вони дуже розваряться. А так, навіть якщо ось ці трохи розваряться, то все одно шматочки яблук будуть відчуватися краще. Додаємо трохи цукру та трохи води. Вони ще будуть і самі яблука пускати сік, але мені подобається, коли вони розварюються, там набирається багато соку, і тоді навіть на млинці можна давати більше соком. Хоч вони будуть тоді такі трохи мокрі, але все одно будуть такі дуже-дуже соковиті. Яблука в мене проварилися хвилин 10-15, ну деякі розварилися. Викладаємо на млинець яблука.
До речі, до яблук можна додати, наприклад, корицю, якщо ви любите. Деякі у мене розварились яблука, але це нічого страшного. Я навіть люблю ось так їх розмазати. Тоді буде такий соковитий дуже млинець. Наприклад, на наступний день, якщо залишиться, їх можна на сухій пательні, ну або на маслі трішки розігріти. Можна присипати пудрою, але я чомусь не дуже люблю пудру. Мені краще відчувати смак яблук, щоб така солодка пудра не перебивала смаку, тому я не присипатиму. Ну, хіба для фотографії.